Доброго дня! З вами Академія Karcher та я Артем. Раді вам презентувати новий формат тренінгів. Це буде серія записаних роликів, де ми спробуємо вам дати максимальну інформації щодо використання нових апаратів, щодо основних їх переваг та специфік, а також як їх обслуговувати, як їх правильно зберігати та як їх правильно демонструвати. Щодня ми спимо, і якість нашого сну напряму впливає на якість нашого життя. Тому компанія Karcher презентує новинку – апарат, який покликаний ефективно та якісно прибирати матраси, ліжка, дивани, будь-які покриття, на яких можна спати, лежати, в яких є всередині наповнювачі. Так, а зараз будемо демонструвати. Беремо тальк або крохмал, посипаємо поверхню. Це зроблено тільки для того, щоб продемонструвати, що наш пилосос протягує забруднення через тканини, тому можна навіть не знімати, наприклад, постільну білизну і через неї також втягувати. І ми зараз побачимо, як проходимось по поверхні декілька разів і піднімаємо, і там нічого не буде. Цей апарат буде очищати всередині поверхні. Якщо ми подивимось на передню частину, ми побачимо, що тут знаходиться резиновий валик, який буде ефективно вибивати та вичісувати поверхні, після чого е, пилосос буде втягувати всі забруднення і перекачувати в спеціальний бак для брудного. Після самої щітки ми можемо побачити три е, інфрачервоні світодіоди, які гарантують більш високу ефективність прибирання поверхні, адже ми розуміємо, що ультрафіолетом будуть вбиватися всі бактерії, патогени та різні пилові кліщі, які можуть знаходитися всередині матрацу. Якщо казати про це рішення, то основний принцип прибирання, що в нас є щітка, яка вибиває, все втягується всередину, ультрафіолет додатково вбиває всі мікроорганізми і видув самого апарата, він направлений вниз матрас для того, щоб ефективно додатково вбити всі мікроорганізми тепло. Якщо казати про це рішення, основна його перевага і відмінність від турбощітки і пилососу є те, що дуже короткі повітряні канали, через це ми отримуємо дуже велику ефективність втягування. Якщо казати про керування, то у нас просто є кнопка включення. Ультрафіолет буде активуватися тільки тоді, коли ми притискаємо апарат до поверхні, адже тут у нас є два спеціальних індикатори, які дають можливість зрозуміти, чи є щось під ним, чи немає. Це зроблено для безпеки клієнта, адже ми розуміємо, що ультрафіолет може пошкодити око. Давайте поглянемо, яким чином буде працювати ультрафіолет. Я зараз закрию пальцями два датчики, і ви побачите, як він світиться.
А тепер відкриємо бак для бруду і поглянемо, яким чином там у нас все всередині знаходиться. Тобто, подивіться, будь ласка, у нас бак розділений на дві частини, спеціально для того, щоб не забивалися повітряні канали, для того, щоб він міг працювати довго без зупинку. Основні великі елементи будуть затримуватися в зовнішній частині і всі більш мілкі ось в цій частині. При очистці клієнту потрібно буде зняти ось цей елемент і дістати внутрішній поролон, почистити його. Якщо помити, то залишити на мінімум дванадцять годин просохнути це все діло. А, і як очищаємо це все всередині, будь ласка, сюди. Тобто ми бачимо, що ми можемо зібрати з матрасів, з диванів. Ми попередньо з колегами попрацювали трошечки по нашим поверхням і зібрали для вас ось такий мілкодисперсний пил. Тут є трошки і муки, і звичайного забруднення. Неважливо, скільки років вашому матрасу чи дивану. Регулярне використання пилососу для матрасів дозволить мінімізувати ризики створення нових мікроорганізмів, появи якихось пилових кліщів або клопів в матрасі. Адже прибираючи матраси, ви витягуєте з них пил, епітелій і різні елементи, які є харчуванням для цих мікроорганізмів. Тому регулярне використання такого рішення дозволить підтримувати матраси в чистоті, прибирати з них весь зайвий пил і дихати свіжим повітрям.